Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді простий, недорогий, але дуже корисний пристрій. Це лампочка, але не звичайна, а з вбудованим акумулятором. Одразу ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на наш канал і дізнавайтеся, як ця лампочка працює. Мене звати Влад і ви на каналі Безпека Клуб. Поїхали!
Безпека Клуб – перший маркетплейс безпеки в Україні.
Світлодіодна лампочка Lightwell має стандартний цоколь Е двадцять сім під напругу двісті двадцять вольт, колірна температура шість тисяч кельвінів. Але головна відмінність від звичайної лампочки – це наявність вбудованого акумулятора. Під час вимкнення живлення лампочка залишатиметься увімкненою. Виробник заявляє, що час заряджання в діапазоні від п'яти до десяти годин, а час аварійної роботи близько трьох-чотирьох годин. Час перемикання у випадку зникнення напруги в мережі складає до однієї секунди. Ми перевірили, як вона працює і наскільки вистачає акумулятора. Якщо зафіксувати час заряджання лампочки складно, бо в ній немає відповідної індикації, то ось час роботи від акумулятора у нас вийшов навіть більше чотирьох годин. Причому лампочка не вимикається миттєво, а й через п'ять годин продовжувала давати легке освітлення. На сьогодні доступно три моделі акумуляторних лампочок Lightwell на дев'ять ват і сімсот двадцять люменів, на дванадцять ват і дев'ятсот шістдесят люменів та на п'ятнадцять ват і тисячу двісті люменів. Відрізняється також і розмір лампочок. Чим більш потужна лампочка, тим більший розмір вона має. Пристрої дають змогу освітити простір розміром до тридцяти квадратних метрів. Щодо практичного використання, то лампочка є універсальною і може бути встановлена в будь-якому місці. Треба зважати на те, що вона заряджається тільки в момент, коли ввімкнено світло на вимикачі. Тому особливо зручним буде використання в тих місцях, де світло працює постійно, на сходових майданчиках, в публічних місцях або інших місцях постійного перебування людей. Колірна температура, як я вище зазначив, складає шість тисяч чотириста кельвінів, і це занадто високе значення для комфортного використання її як основного джерела світла в житлових приміщеннях, але як додаткового аварійного без проблем. Якщо ви будете використовувати лампочку в житлових приміщеннях, то майте на увазі, що вам необхідно увімкнути вимикач світла для її заряджання. Також виробник наголошує на можливості використання лампочки в походах, на природі, в кемпінгах і, як ми бачимо, лампочка оснащена спеціальним гачковим кріпленням, тобто передбачений сценарій використання, коли ви заряджаєте лампочку звичайним способом, потім викручуєте її і вішаєте десь окремо. Тут про всяк випадок треба зазначити, що лампочка не є водонепроникною. Підіб'ємо підсумки. Як на мене, така акумуляторна лампочка доволі цікавий пристрій. Вона має як переваги, як от можливість вкручувати її в стандартний цоколь Е двадцять сім і довгу роботу від акумулятора, так і недоліки. Наприклад, необхідність тримати світло увімкненим для її заряджання. Але зважаючи на її ціну, яка складає приблизно двісті-триста гривень, в залежності від моделі, яка лише трохи дорожча, ніж звичайна світлодіодна лампочка, то такий пристрій має свій сенс для використання.
Наш магазин «Безпека клуб» має в асортименті багато пристроїв живлення, таких як акумулятори, безперебійники, інвертори, зарядні станції та багато чого іншого. Все це може знадобитись у будь-який час, тому звертайтесь вже зараз за консультацією з підбору. Також нагадую, що ми пропонуємо офіційну продукцію в Україні із гарантією та сервісним обслуговуванням. Якщо вам сподобалось це відео, то не забудьте поставити лайк, підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок. Тоді ми зможемо знімати ще більше корисного відео. Будьте в безпеці! Слава Україні!